Доброго ранку! Ця ранкова медитація допоможе налаштуватись на позитив, на кращі вібрації і частоти, стати творцем свого нового прекрасного дня, об'єднатись з енергією Землі та Всесвіту. Сідаємо обличчям до сонця або до вікна і споглядаємо небо. Робимо глибокий вдих і видих, вдих і видих. Відпускаємо усі думки, емоції. Відпускаємо напругу з тіла. Закриваємо очі. Наповнюємося енергією тиші та спокою. І з кожним вдихом вбираємо силу та енергію. Відчуваємо своє тіло. Продовжуємо глибоко дихати. Усвідомлюємо простір навколо себе. Переводимо увагу в центр грудей, в сердечну чакру. Відчуваємо своє серце. Промовляємо вголос. Я творець. Я частина Всесвіту. Я дякую за те, що живу в цьому прекрасному світі, за те, що мене проводять та оберігають на моєму шляху. Дякую за всі дари, що є у моєму житті, за людей, що мене оточують, Я повністю приймаю себе такою, як я є. Я люблю себе. Я дозволяю собі любити світ. Тепер уявіть світло в грудях, в сердечній чакрі. Спочатку маленьке, як маленька куля. Збільшуйте її. Випромінюйте любов. Вічну, безкінечну, безумовну любов. Відчувайте любов до всіх близьких, до власного життя, до всіх людей, тварин, рослин, до всього, що має свідомість на цій планеті. Ви зцілюєте себе та світ своїм світлом, своєю безумовною любов'ю. І це прекрасно. Відчуйте, як ваші ноги, стопи міцно впираються в підлогу. Уявіть, як через ваші стопи проростає коріння світла і йде дуже глибоко в землю. Уявіть, як коріння з'єднує вас з багатством підземних глибин, з підземною рікою, яка є вашим джерелом. Подякуйте матінці землі за цей потік. Подякуйте їй за життя. Відчуйте, як до вас ідуть потоки могутньої енергії любові, благословення, здоров'я, багатства, миру, усвідомлення.
Відкрийте ваші стопи, ваші руки, ваше серце. Наповніть себе цією енергією. Відчуйте її. Нехай вона підіймається вверх по вашому тілу. Приймайте цю енергію. Від свого серця спрямуйте промінь світла вверх через вашу голову до сонця і ще вище до нашого Творця. Поєднайтесь з джерелом вищої точки Всесвіту. Спрямуйте до нього свою любов і вдячність. Відчуйте, як через вас проходить вертикальний промінь енергії, з'єднує вас із космосом, поєднує вас із землею. Приймайте цей потік. Дозвольте собі відчути енергію, що проходить через все ваше тіло і об'єднує вас із Всесвітом. Дозвольте цій енергії безумовної любові наповнити вас. Об'єднайте ці потоки в сердечному центрі. Ви в своєму центрі. Складіть руки долонями разом біля серця. А тепер промовте. Я дякую за цей прекрасний день. Дякую за мир на землі і гармонію навколо. Дякую за моїх рідних і близьких. Дякую за мудрість, процвітання, достаток, успіх.
Я радісна, умиротворена. Світ любить мене і піклується про мене. Я дозволяю собі проживати досвід щастя на цій землі, в моїй країні. Я дозволяю собі проживати досвід свободи. Я, як творець, створюю прекрасну реальність для себе і інших людей на планеті. Я це обираю. Я дозволяю янголам зараз мені допомогти. Я віддаю їм всі мої невирішені питання. Я повністю здорова, фізично та психологічно, на всіх рівнях, просторах та вимірах. Я готова до нового, прекрасного дня. Я є світло. Я є радість. Я є любов. Я є я. Відкриваємо очі. Гарного дня!